Добрий день, діточки! Сьогодні ми з вами будемо вирішувати екологічні задачі. Будьте дуже уважні. Перша задача. Тут уже розпалювали вогнище. Розпалімо й своє, запропонував Андрій. Навіщо тут? Ходімо під дерево, там затишніше, заперечили дівчатка. Хлопчики пішли туди, куди вони показали. Викопали яму, землю відкинули подалі, щоб не заважало. Чи порушили діти правила поведінки у лісі? Які саме? Вогнища без нагальної потреби не розводять, але якщо без вогнища не обійтися, використовують старе згарище, щоб не робити нове випалене на землі місце. Якщо згарище відсутнє, готують для нього місце, намагаються охайно вибрати і зберегти дернину, щоб після відпочинку вкласти її назад. Місце для вогнища не повинно бути поруч із сухими деревами. Вогнище завжди ретельно гасять. Наступна задачка. Марійка та Андрій йшли лісовою стежкою і раптом побачили на землі пташеня, яке не вміло літати. Вони пошукали навколо гніздо, з якого воно випало, але не знайшли і вирішили взяти його з собою. Оленка та Василько були в лісі. Зненацька просто перед ними з'явилася білка. Василько спритно накрив її шапкою. «Тепер моя будеш», – із задоволенням сказав він. Чи правильно вони вчинили? А як би вчинили ви на їх місці? Диких тварин, їхніх дитинчат і пташенят не можна виносити з природного середовища. Житла людей для них чужі. До того ж, пташенят дуже важко вигодовувати в домашніх умовах. Тварини, які зростають у неволі, виявляються непристосованими до вільного життя. Молодці, діточки, вирішили всі задачки правильно. Ніколи не забувайте правила поведінки в лісі. До наступних зустрічей!